Оце я прийшов до слідуючого кладовища, вже третього. Третього в Сараті. Ну тут не знаю, як зайти, тут заросло. Підходжу, пробую зайти. Є тут забор чи немає? Ну, щось тут є. Забору як такого немає. Тут немає. Я перейшов, тут якась насип, але не забор. Видно, його боро... робили, але не доробили, чи вкрали, щось таке. Ну, во. Знову скажу, на Західній Україні це такого бути не може. Такої безкультури. Ну там, де я живу, то, <clears throat> то там ідеальне кладовище, я вам скажу. Вилизані, вичищені. От. Тут скоро воно все взагалі пропаде. Не думайте, що це старі. Є тут щось і таке відносно молоде. Бачите, дохоронили жінку, сторожинку. двадцять перший рік минулому році. Далі по кладовищу йду. Ну, я вам скажу, пройти тут проблема. Бачите, тут оце кладовище. Це жах. Це жах. Цікаво, відповідає хтось за кладовище чи ні? Тут, очевидно, для кабанів. Ну, ні, ні. Ну, де, де доглянути? Ну, доглянути вкрай мало. Практично кругом. В багатьох місцях пройти просто неможливо. Просто неможливо пройти. А це мій знайомий. Гарна людина була. Довело його, він повісився, на жаль. Сам не знаю. Нормальний такий, улыбчивий, нормальний. Людина, що в нього?
Не знаю, що й сказати. Місцями гарно, місцями не дуже. Місцями вже хрести покрали, побили, побили. А це перший, хто загинув на війні, мабуть. Ну, коли я сюди приїхав? Він, я ще не приїхав, він десь перед моєю загинув. Це на війні, тільки інша була війна. Це ще мій друг Білоусов Валерій Ніколаєвич. Боєбой, скажімо, був командир, воєнком саратський. Нормальний. Я... Це його дочка. Ну, от таке кладовище. Старе чи не старе, я не знаю, наскільки воно старе, не таке воно старе, тут хоронять до нинішнього часу. Спочатку при вході воно досить достойно виглядає. Далі воно заросло вище всякої міри. Сарата.